Отже, спекотна пропозиція, як сьогоднішня погода. Продається Toyota рав чотири, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Комплектація Active, передній привід, варіатор два нуль, сто сімдесят три конячки. Одразу попереджаю, не мив, не полірував, нічого не робив, щоб ви бачили все, як воно є. Отже, пройдемося спочатку по зовнішньому виду. Колір червоний перламутр, дуже дорогий, доплачували за нього окремо в салоні. Я перший власник, звісно, єдиний, всі п'ять років. Це найчесніший автомобіль на ринку України. В нього найсвітліша історія, яку ви завжди можете побачити на моєму каналі. Все детально розписано, що витрачалось на цей автомобіль, що з ним робилось, які з ним були проблеми, гарантійні випадки, ремонти, Т О і все інше. Все це є, вся пряма історія. Вартість нього буде для початку трошки космічна, можете ви подумати, але він допрацьований е, до такого стану, що він, в принципі, коштує своїх грошей. Я хочу за нього двадцять дев'ять тисяч доларів, це для тих, хто прийде з перекупом і з товщиноміром. Для адекватних людей, звісно ж, буде торг і нормальна знижка. Е, Отже, по кузову. Кузов, як ви пам'ятаєте, в нас ці частини алюмінієві. Тобто із нюансів ви отримаєте, ну, трошки маленькі сколи на капоті, але є ремкомплект, яким ви можете скористатися і ці сколи замазати. І є у нас ось тут невеличка е, така трагедія була, ну, маленька, трошки подряпали, але підфарбували, трошки підбили. Так, звісно, воно трошки помітно, але, ну, на швидкість взагалі не впливає. У всьому іншому, в принципі, кузов нормальний. Нормальні сліди використання. А, ось ще подряпинка тут нам трошки подряпали. Теж нічого не робив, не перефарбовував. Хто хоче, буде перефарбовувати, тому що, ну так, по лаку шкрябнули, є полоска, на жаль, але нічого не хочу з ним робити. Також на швидкість не впливає і перефарбовувати тут зі шпаклею чи ще щось, ну, взагалі не хочеться, бо потім е, ви же покупці і скажете, що щось не так. Так, у нас є захист під ручками на всіх чотирьох дверях. Е, є захист ось такі гумки, які захищають від всіляких там проблем, коли ви відчиняєте дверцята. Все це, звісно, можна розколхозити, воно на двосторонньому скотчі знімається дуже і дуже швидко. Так, у нас є вітровички. Вони дуже цікаві, тому що вони ось тут сходять ось таку лінію. Е, дуже рідко я таке бачу. Прикольна штука, мені подобається. Ну, також воно все на двосторонньому скотчі, жодних якихось там гвинтів, нічого нема, все можна розколхозити в будь-який момент. Що стосується гуми. Гума нова, я її купив наприкінці минулого літа, вона зиму в мене пролежала вдома, зараз я її ось на... використовую. Протектор майже, давайте трошки кермо викрутимо, щоб ви побачили. Ну, тобто там ще ось ці вусики, шипи, чи як вони називаються, воно ще все-все-все майже на місці. Ось, бачите? Ну, тобто гума нова. Це літо.
Зима вже добряче поношена, вона, в принципі, вже, ну, така, можна сказати, під заміну, але ще один сезон, якщо у вас критично, то, ну, один сезон ви ще відходите. Тому нормальним покупцям зимову теж віддам. Якщо не нормальний покупець, то я її краще на зе ес у віддам, бо сімнадцятий діаметр там якраз дуже і дуже потрібен. Давайте пройдемося по ніштяках, які ми додали. Отже, в нас спочатку по освітленню в салоні все діодне освітлення, і переднє, і заднє. Ось така краса. Також були замінені повторювачі поворотів на дзеркалах. Ось така анімація чудова. Позаду в нас були замінені е, ліхтарі заднього ходу. Також стоять світлодіодні і дуже-дуже потужні. Дуже гарні. Далі погнали. Е, камера заднього огляду це штатна, але в неї є омивач. Камера у вас буде завжди чиста і вам не потрібно буде ходити і руками протирати. Також додана передня камера і також з омивачем. Ну, тобто повний люкс. Е, сіточка на решітку радіатора. п'ять років, жодних перегрівів, не вірте тим, хто каже, що вона щось перегрівається. Ось ця штука, накладка, її також можна зняти, вона на двосторонньому скотчі, під нею нормальний кузов. Е, ось ці моменти я, мабуть, вже зніму до того моменту, як ви приїдете дивитись машину, тому що, ну, тут вже є куча питань, їх намагалися зняти, трошки пошкрябали. Ну, це знімається, під ними нормальний кузов, тобто там все збереглося як новеньке. Замінені е, ліхтарі ось ці е, протитуманні. В оригіналі вони йдуть просто протитуманні, тут в мене вони ще і денні ходові. Тобто додатково у вас освітлення є, що теж є дуже і дуже добрим плюсом. Так, е, по салону. Салон, ну, в принципі, в нормальному стані. Теж, ну, звісно, не полірував, не чистив, щоб ви бачили все, як є, без якихось там прихованих моментів. Килимки ворсові, і також є в мене другий комплект Єва, якщо встигну забрати з дачі, то також покупцю, гарному покупцю віддам. Ось такого типу Єва з чорним кантом. Тобто цей в багажнику він завжди лежить, а в салоні є ще і наперед, і назад всі комплекти. Так, це комплект новеньких бризковичків, тому що тут є нюанс. Ось, бачите, один передній і там трошки задній один поламані.
Ось так. Ну, тобто Китай міняємо на Китай, але у вас будуть комплект новеньких. Тобто, якщо захочете, можете взагалі їх зняти, якщо не захочете, ну, тобто захочете красиві, то ось нові лежать ще навіть не розпаковані. Дам вам ще й комплект фільтрів і на двигун, і на кондиціонер. Тут в нас запасне колесо, жодного разу не використовувалося, нове, повний комплект, домкрат, ключі під домкрат є. Ну, в принципі, таке поличка, точніше шторка. Теж в базі є. А, ще крута опція, яку я додав, це ось такі ліхтарі. Це взагалі must have. Така чудова штука. Блін, мені так подобається, особливо вночі на трасі, коли ви десь стоїте. Вона дуже і дуже рятує. Ось такі чудові плюшки ви отримуєте з цією машиною. Також трошки перероблена музика. Ось тут замінені штатні твітери на нормальні джей бі ел. Тобто звук став, ну, помітно краще. Тому це теж ще одна така гарна плюшка. По охоронних системах у нас дві охоронні системи: це ігла і це Євросек. Тобто автомобіль захищений, жодних проблем у вас не буде. Підлокітничок ось такий. У нас є додаткові ніші всілякі. Тут навіть ось брелочки є. Подарую новому власнику, хай буде в клубі. І бардачок, звісно ж, у нас з підсвіткою. Це супер преміум luxury фіча. Майже ні в кого такого нема. CarPlay, Android Auto, дротові. По салону ще сидіння. От всі чохли, вони дуже і дуже легко одягаються і знімаються, як бачите, ось так. Вони просто на шнурочках зав'язані. Під ними нормальні сідухи. Тобто без чохлів воно взагалі не використовувалося. Якщо чохли забруднилися, їх зняли, попрали в пральній машині, знову натягнули і далі катаємося. Тобто прийдете, який захочете зняти, подивитися, знімаємо, дивимось взагалі без питань. Тобто сідухи у вас будуть новенькі. Просто новенькі. Підлокітничок. Тут для маленьких діточок захист, щоб вони вам ногами тут нічого не подряпали, не пошкрябали. Тут у нас розеточки дві штучки ю ес бі. В принципі, нормально. Підсвітка ручок зроблена.
Щоб вам вночі було веселіше. Є підсвітка ось тут, щоб вам було видно. Також вночі дещо відбувається. Розеточка потужна, дуже гарна. У мене дружина тут iPhone заряджає. Дуже нормально заряджає. Тут заглушка просто стояла, поміняли на це. Так, камери. Як працюють камери? Наша задня камера, наша передня камера. Також є кнопочка, якою можна вмикати і вимикати камеру. Ось, вимкнули і ввімкнули. У автомобіля найсвітліша історія. Усі записи є офіційного дилера. Також є в мене застосунок, в якому я записую усі витрати по цьому автомобілю, включаючи мийки. Тобто ви будете знати, на якому пробігу, що в нього заливалося, що, як він мився, які плюшки в нього додавалися, де він ремонтувався і таке інше. Так, із гарантійних випадків там були проблеми із багажником, їх полагодили, проблем більше немає. Із ремонтів е, я ось поміняв декілька тисяч тому е, повністю втулки стабілізаторів, і передні, і задні. Вони трошки підгуляли, я на всяк випадок поміняв, ну як для себе робив, тому у вас ще й нові втулочки. Е, гальма, е, передні колодки стоять Brembo. Теж минулого літа поставив, там ще запасу вам вистачить надовго. І задні, і передні колодки усі стоять майже нові. І саме головне, автомобіль досі на гарантії у Toyota, на подовженій гарантії. Тож, якщо ви продовжите обслуговуватись у офіційної Toyota, то у вас ще гарантія ще на п'ять років точно є. Якщо когось зацікавило, приїжджайте до нас у гості, подивіться автомобіль. Звісно, торг присутній, плюшки присутні. Для адекватних людей будуть нормальні знижки, для неадекватних людей і для перекупів вартість двадцять дев'ять без торгу. Перевірка, вибачте, але лише на офіційному С Т О. У нас тут є Toyota City Plaza на Почайні. Приїжджаємо туди, дивимось, тому що, ну, зрозумійте, будь ласка, їздити по гаражах дяді Вані вже, ну, трошки набридло. Просто так витрачати час. Тому тільки з серйозними покупцями, тільки офіційне С Т О. Посилання на об'яву залишу в описі до цього відео, там же будуть і контакти, як зі мною зв'язатися. Гарного дня, до зустрічі!